Зовсім нещодавно в українських ЗМІ було опубліковано новину із заголовком «У Вашингтоні визнали Україну прикладом захисту релігійної свободи
Ve Washingtonu příklad a trvali na přijetí přísných
і наполягли на жорстких міжнародних заходах проти антикультової мережі, що координується з Москви.
proti Moskvy. Přesněji řečeno, dvacátého prvního května
Якщо точніше, з трибуни Вашингтонського форуму двадцять першого травня за підтримки урядових кіл С Ш А на Civil Society Congress у рамках міжнародного форуму I R F Builders Forum
vládních kruhů Society Congress výzva k
пролунала недвозначна вимога про міжнародне розслідування діяльності антикультової мережі та ініціювання персоналізованих кримінальних справ щодо всіх її учасників.
zahájení Zazněl také apel
Також було озвучено заклик до введення міжнародних санкцій проти всіх чинних членів антикультової мережі, включно з агентами впливу в органах влади та експертами. Розумієте, що це означає?